Вийшли з Христинкою по вулиці погуляти. І дивіться, що знайшли. Грибочки в дуплі. Бачите, які грибочки знайшли неочікувано. Йдемо подивитися, чи їжачок є сьогодні. Йдемо подивимося, чи є їжачок, чи ні. Тут вже майже всі дерева голі. Один, одне дерево гарно, ще все в листі. А так все поскидало листя. Ну що, їжачка не видно, але з другої сторони хорошо, тому що з нами песик зв'язався, то він би, каже, нам не дав побачити їжачка, да?
О, О, О,
Да. Подивимося, чи там є.
Д,
Ну, давай подивимося. Чи на горбику його нема, да? Не видно? Клич, клич. А як їжачок робить?
Э, Э,
Нема? Не видно.
Э,
Бачиш.
Э,
Нічого, ми ще його зустрінемо, да?
Э,
Як ні? Зустрінемо, просто не сьогодні.
Э, А,
Да. Їжачка не побачили. Каже, не зустріли вдома, да, їжачка? Йдемо додому?
Д,
Як сьогодні день теплий, але дуже вітер.
Д,
Да. Йдемо і ще з другої сторони грибочки знайшли. Ти, ти теж знайшла?
Да,
Да. Ось які з цієї сторони грибочки.
О,
Да, на, тримай. А який великий. Да. Все, йдемо тепер додому, наша вулиця. Так, донечка?
Д,
Да. Каже, ми йдемо додому.
Д,
Ага. І наверху що? Наш дім, так? Прогулялися, каже, трішечки, так?
Д,
Угу.
Каже, ще трішки, привіт. Ще трішки і ми вдома. Да?
Да.
Підеш ніжками фіртку.
Е-е.
Чому? Не хочеш? Все, на сьогодні кінець прогулянки, так, доня? Прийшли додому.